Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Вогняний салют до Дня російських військ П В О організували наші воїни. Атакували крилатими ракетами десантний корабель «Новочеркаськ», що стояв у Криму в районі Феодосії. Услід за руським кораблем пішли боєприпаси, які були на судні, та мінімум тридцять три моряки, які начебто пропали безвісти. До речі, на Росії є добрива із назвою тридцять три богатиря. Совпадіння?
Слушай, а ловко ты это придумал. Я даже вначале не понял. Молодец.
Колаборант із Запорізької області Потвора Рогов відсвяткував день народження за двохсоченого Кіріла Стрімаусова.
Мы ниже уровня пса.
Той завжди казав Рогову: «Это наш путь, и мы пройдем его вместе». То, може, невдовзі і запорізький зрадник піде на той світ. Демократия породила оральный секс, а проституция и аборты – это форма гибридной войны против русских. Це не вигадка, а цитати з наукової, так-так, наукової російської статті. Серед авторів депутат Госдури і генерал Еф Ес Бе. Інші тези цього дослідження цитувати не буду, аби поберегти ваші нерви. Цей руський навоювався в Україні і отримав заслужену винагороду – пакет цибулі та моркви, хоча мав би отримати три мільйона фублів і безкоштовну заміну суглоба. Але влада Волгоградської області вирішила відплатити овочами. Ел Ге Бе Те-спільнота – страшний сон для рапсіянців. Їх навіть лякає одна згадка Егейського моря та острова Лесбос. Аж так, що вони прибрали з Яндекс.Карт ці назви. Але це тільки початок. У школі російського міста Находка на утренніки виконували пісню з мультфільму «Ну, постривай». У костюмі Снігуроньки був учитель фізкультури. Уважні глядачі назвали перформанс пропагандою Ел Ге Бе Те і накатали донос губернатору. Цікаво, як далеко вони зайдуть у своєму маразмі. І ще на новорічну тему. В Якутії прикрашали ялинку отак. Ні, цей росіянин не хотів повіситися, просто йому не дісталося люльки на крані. Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.